Вітаю, це мій тихий рай. У нас на минулій неділі пройшли гарні дощики і, звичайно, і бур'янчики йдуть. Трошки полола вчора тут перчик, бо берізка вже так заплела, що страшне. Тут поки що більш-менш чисто, лізе молоденький. Е, треба буде берізку. Тут трохи кропила, яка була, вже посохла, а нова лізе, та, що була в землі. Тут теж та посохла, а нова лізе. І йдемо до наших огірочків. Тут теж все добре, все треба просапати. Ромашечки поприймалися гарно. Теж треба рихлити землю. І зараз подивимося, що з нашими огірочками. Відкрила повністю, хочу показати вам, що в нас тут робиться. Не знаю, це чи хвороба, чи це щось не вистачає. Хто знає, підскажіть, будь ласка, бо я щось не знаю, чому ці листя зараз приберу, звичайно, але бачите, огірочки в'яжуться. Так що все добре. Хочу тут порихлити землю, поприбираю, бачите, огірочки є. Маленькі. Зараз подивимося, що тут далі у нас робиться. Ну, бачите, це треба прибирати все. Поприбираю листя. О, дивіться, там у нас вже тут огірочки які. Це вже супер. Це вже добре. Бачите, які. Що тут щось теж наче є. Ще маленький, хай підросте, мабуть. Але трошки прикрутився. Не завжди поливаю їх. То на дощ розраховувала, вчора полила. А так, ну так більш-менш нормально. Оце щось з листям, не знаю, чи це хвороба якась, чи що. Треба вияснити. А так, о, і тут є огірочок. Ну, бачите, ми вже садила я на розсаду другого серпня. Сьогодні у нас сімнадцяте вересня. Вже збираю перший врожай. Ну, той, що маленький, то я пізніше садила. Розсаду висаджувала, здається, через дві неділі після висадки насіння. Ну і буду поки працювати тут. Спочатку рихлю землю.
Тепер роблю навколо коріння рівчачок такий, щоб коли поливати, щоб вода не розпливалася. І довго думала, чим би замульчувати їх, і згадала, що в мене є солома, то мульчую соломою. Повністю закладаю, рослинки ставлю наверх, і будуть і огірочки чистенькі, і думаю, може там трошки встигне щось перепріть, і буде задержувати вологу, і тепло буде. Ось таку роботу зробила, зараз трошки прикриваю, хочу їх залишити трошки приоткритими. Але не, не повністю, бо вони не привикші до сонця, то згорять відразу. Так що трошки прикриваю, тим більше вітер такий, що страшно. Ось, бачите, це я поприбирала все листя, вже видно згоріло. Так що прикриваю. Тут, друзі, повиривала теж такі, порихлила землю, зробила такі канавки. І зараз буду засипати, ось принесла хвою. Їм треба підкислювати ґрунт, тому зараз засиплю хвоєю. Отак. Ці рослини люблять кислий ґрунт. Ось так. І будуть йти дощики, воно буде перегнивати і робити кислий ґрунт. Ось так порихлила тут, наводила трошки порядок, посапала, бо бур'яни вже лізуть.
В основному всі поприймались, де-не-де є, що попропадали, взагалі нормально. В парнику перебила землю, де нічого не росте. Тут перебила чорнобривці, хай ідуть в землю, користь приносять. Є огірочки. Майже кожен день потрошки рву. Так що є трошки. Тут сходи трошки кріп і цибуля, тут не перебивала, тут перебила, нічого не сходить. Тут теж і тут перебила. Тут трошки сходи, поки не буду трогати. І сію сидерати. Тут посходи, та й буде і огіркам, може, піджива, і потім в огірки вирветься, а та переб'ється. І буде користь. Вітер страшний. Не знаю, що це робиться. Рве. Вчора пособирала майже всі затіняючі сітки, бо рве, тільки сітки псуються. Вже такої жари немає, то вже якось буде. Ось так, зараз загребу і все. Ось так. Ввечері полью і все буде добре. Дивіться, сідерати, які я нещодавно висаджувала. Пройшов дощик, і вони, дивіться, як гарно посходило все. Бистренько. Ну і зараз позрізаю зіпсоване листя на огірках, на помідорах і винесу звідси. Ну, так далі. Ось так розчистила, розчистила, пообрізала все хворе листя і мучниста роса, і кліщ видно, і все. Але я вам скажу, я вже казала, до такого часу у мене зазвичай вони вже взагалі, я їх виривала. А зараз ще є огірочки, теж почистила помідорчики, теж ще є помідорчики, пасинки пішли, хай будуть. Скільки будуть, скільки будуть, але хай будуть. Вже на городі тріскаються, пропадають, а тут ще може щось і буде. Хоч на салат один-два помідорчика, і то добре. Перець частину вирвала вчора, тут ще позалишала такі, ну, хай поки що будуть, де, де є перчики, хай дозрівають, тоді теж повириваю.
Ну і сьогодні закриваю кавунчики, в нас свої. Дякувати Богу, в цьому році вродили. Тому закриваю. Я, в мене на каналі є е, відео з цим е, рецептом, але не збиралася знімати, але вирішила все-таки зняти. Е, значить, зараз я вам скажу, скільки чого треба. Е, ну, ось так порізала кусочками. Значить, на трьохлітрову банку, бо я роблю в двохлітрових банках, а на трьохлітрову банку потрібно сто двадцять п'ять грам цукру, сто грам столового оцту дев'ятипроцентного і одна столова ложка солі. Заливаємо кип'ятком і ставимо стерилізувати трьохлітрову банку на десять хвилин і закриваємо. Получаються дуже смачні. Я ніякі спеції нічого не кладу, я так все время роблю і смачні получаються, нам всім подобається. Не люблю, там дивилася, і чесник ложить, і ще щось. Ну, це вже не кавуни, це вже буде щось. А так вони такі кисленькі, солодко-кислі і дуже смачні. Хтось мені писав в коментарях, бо бачу дуже багато переглядів, ну, минулорічних цього рецепта. Писали, що в когось по, понадувалися. Не знаю, все время роблю. Може, залежить від кришки, може, залежить від якихось інгредієнтів, може, у вас там з кавунами щось було не так, але ну, я скільки роблю, ні разу у мене кришки не надувалися. Так що, друзі, рекомендую. Зараз якраз сезон, можна закривати. Ось така смакота в нас буде взимку. Єдине, що не треба брати перестигші кавуни. Краще, щоб вони трошки недозрівші були, тоді вони е, зберігають свою структуру, такі не, не розлазяться. А так все. Робіть як потрібно, і все буде добре. І півтори місяця назад я робила настоянку, наливку, не знаю, як правильно називається, з ожини із минулорічних яблук додавала лимон і мандарин, е, апельсин. Зараз буду проціджувати, не знаю, я просто на друшлячок і на марлічку і буду проціджувати. Показувати не буду сам процес, покажу, яке воно вийшло вже в готовому вигляді. Цідиться дуже повільно, мабуть, тому що ну, з цукром воно таке сильно солодке, густе, тому, мабуть, і погано цідиться. Будемо чекати. Це швидше процідилося. Тут, видно, ожина дає таке, як желейне вигляд такий, і воно дуже довго цідиться. Тому прийдеться, мабуть, залишити на ніч. А ось налила бокальчик, дивіться, який гарний.
Солодке, солодке і тягуче. А градусів взагалі не відчувається. Ну, я ж розводила там маленький процент. Чисто жіночий напій. А це, друзі, із яблук і ожини. Ой, з яблук і цитруса. Бачите, який колір. Запах дуже приємний. Теж на смак смачне, але не таке тягуче, як з ожини. Так що, друзі, таку роботу приробила. Такий у нас результат сьогоднішнього дня. Ну, а на цьому, друзі, все. Дякую всім за перегляд, за коментарі, за вподобайки. Сподіваюся, що YouTube не заблокує моє <laughs> відео, тому що, ну, навіть не знаю, вставляю музику, чи я не, не те, що вставляю, чи що, бо беру із YouTube, і вони пишуть, що нарушаю авторські права. Те ж саме, коли знімала там концерт якийсь, ну, останнього разу знімала, і там короткі епізоди, ну, все рівно пишуть, що порушую авторські права. Тому надію, що сьогодні у нас все буде добре. Це напій такий не алкогольний, як би сказати, це таке легеньке. І, і тим більше це так само, як люди готують їсти, це так само люди теж готують на, напої такі для себе, це не на продаж, не нічого. Так що, друзі, до нових зустрічей, всім мира, добра і всього самого найкращого. Пока.